Минулого тижня Калуський район відсвяткував свій традиційний день району. Про підсумки святкування розповів на пресконференції для місцевих засобів масової інформації голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів.
Цього року, знаєте, в нас Козулінська сільська рада трохи багата, це відчувається
Лейтмотивною темою зустрічі очільника райдержадміністрації Василя Петріва, його заступників, а також заступника голови районної ради Михайла Срібняка стало розставлення акцентів щодо відзначення нещодавнього дня району.
У Голині вибрати, де шість тисяч населення.
Як повідомив голова райдержадміністрації, проведення свята на Калущині відобразилось у дорученні губернатора Прикарпаття Михайла Вишиванюка такі заходи проводити надалі і в області.
Тобто, ну, багато питань, які абсолютно не було ніяких поводів для того, щоб вони не взяли участі в цьому місці. Ми, звичайно, будемо мати серйозну розмову. Хочу сказати, що багато наших якихось і зустрічей, що вони теж те, що будуть використовувати з нашими соціальними службами.
Свято району вдалося, резюмував Василь Іванович. І це завдяки злагодженій роботі усіх ланок, перш за все районної ради, за сприяння надходження бюджетних асигнувань у сумі тридцяти п'яти тисяч гривень.
І громад це об'єднання.
Звичайно ж, меценатів, зокрема товариства «Карпатнафтохім», товариства з обмеженою відповідальністю «Даноша».
Поки що добровільно вступу сказати нереально, що воно вже щось. У святкуванні е, взяли участь всі територіальні громади нашого Калуського району, це двадцять сім сільських рад і одна селищна рада. Е, в святкуванні і в колонах е, е, проходили ще і наші структурні підрозділи. В цьому році е, це були і нові підрозділи, це була е, ветеринарна медицина і це був наш підрозділ соціальних служб і територіального центру. На жаль, е, хочемо констатувати, що в цьому святі не взяла участь наша спільна з містом медицина. І нас це турбує, тому що не було ніяких поводів для того, щоб вони не взяли участі в цьому місці. Ми, звичайно, будемо мати серйозну розмову з керівництвом медицини щодо участі в цьому святкуванні. Свято відбулося завдяки тісній співпраці нашої районної державної адміністрації, районної ради, за допомогою районних депутатів. І ми так вважаємо, що свято, в принципі, вдалося. Буде від села відстоювати свою самостійність.
Окремо виділив голова тему присутності на дні району представників делегацій Польщі, Німеччини, Сербії. Варто зазначити, що саме цьогоріч представники цієї країни влилися у трикутник співпраці із Калущиною, зафіксувавши співдружність у проекті угоди.
За словами міського голови, законопроект буде зареєстрований у Верховній Раді орієнтовно.
Перебуваючи на теренах нашого краю, представники делегацій союзників відвідали Львів, Кам'янець-Подільський, Вишків, отримали у подарунок багато сувенірів, придбали вишиванки і, як зазначили самі, масу позитивних вражень.
Хочете, я вам прочитаю ще одне. От оцей теж надаю. Ну, якби там нема таких структур, як соціальні служби, глянувши звернення Калуської районної ради. Калусь говорити про це об'єднання, то це в законну раду, що вони погоджуються з цим посувати.
Такі свята неабияк потрібні, підсумував голова райдержадміністрації. Вони згуртовують громаду, відзначаючи її кращі сторони.
А після цього треба приймати рішення про референдум.
І висловив подяку усім, хто працював над його організацією.
Говорили нам, що будуть таку послугу вводити і
На цьому акцентував і заступник голови районної ради Михайло Срібняк, дякуючи за проведення Дня району від імені голови районної ради. Журналісти також мали змогу висловити пропозиції стосовно майбутнього проведення святкувань і, звичайно ж, адресували Василю Петріву ряд актуальних питань.
буде по одному представнику від села, то що чотири села не будуть представлені. А далі йдемо далі, ну, Розумієте, ми просто ця вся політика, вона тільки е, прийняти і так далі.
Зокрема, щодо ініційованої міським головою адмінреформи й першого кроку в зазначеному напрямі – об'єднання управління культури міста і району. Проте, як повідомив очільник райдержадміністрації, такого рішення немає від районної ради і тому, на його думку, подібні заяви не мають під собою ґрунту реальності.
Тобто, ну, в міській раді буде сто депутатів. Так,